Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як в грі Roblox, в грі Dress to Impress получити такого кота, який потрібно ввести код, щоб отримати отакого от котика. Дивіться, ви заходите сюди, тут де такий каблук і дві помадки, і нижче тут сумочка і написано код. Код це. Нажимаєте, вмикаєте англійську мову, пишете ось це зараз. Пишете отак от. А, ну тільки з великої. Ось так. Ось і ось так от. Ви це активіруєте, мені пише невірний код, бо у мене просто у мене я вже його получила, тому у мене пише невірний код. Ось такий, робіть скрінчики і заходьте в Dress to Impress та получайте такого котика. Всім дякую за перегляди, всім поки-поки.